Привіт, ножемани! Сьогодні знову буде топ ножів і поговоримо ми про найбюджетніші дизайнерські ножі в нашому асортименті. Ідея цього відео виникла через те, що є постійний запит на огляди бюджетних ножів. Ну і, звісно, українському ножеману постійно хочеться поповнювати свою колекцію, радувати себе якимось новим ножиком. А парадоксальна ситуація в тому, що бюджетний ніж, він не завжди може порадувати тебе як ножемана, не завжди в ньому відчувається якась душа. І це не стосується дизайнерських ножів. Дизайнерський ніж, навіть бюджетний, от в ньому щось є, в ньому відчувається якась певна філософія, певна життєва позиція. Дизайнерський ніж на кишені – це як знаєте, як картина у вас на стіні в оселі. Це не просто якийсь інструмент, це вже аксесуар, це вже елемент стилю і символ певного світогляду. Відповідно, ми хочемо показати вам ножі саме дизайнерські, всі, які я знайшов в нашому асортименті, і з вартістю, ну, скажімо, до 2000 гривень. Особисто в моєму розумінні придбання такого ножа, не має суттєво вдарити по бюджету. Отже, погнали. Забігаючи наперед, скажу, що тут буде багато відверто дивних і навіть химерних ножів, але тим це відео буде і цікаве. І почнемо ми, мабуть, з ножів за дизайном Деніса Симонуті, які він робить в колаборації з італійською компанією Fox. Не можна сказати, що Деніс Симонуті – це от саме той ножовий дизайнер, який робить ножі бюджетної категорії. Справді він активно збирає нагороди світового рівня на різних відомих ножових виставках. В нашому асортименті представлені ножі від Деніса Симонуті з вартістю більше $1000. Але тим не менш його колаборації з підрозділом Fox Edge, як правило, є досить бюджетними. Взяти хоча б Fox Atrax – це абсолютний хіт своєї цінової категорії, ніж, який відразу просто почав стріляти якимись неймовірними продажами, відразу вибився в топи, в хіти продажу, тому що тут неймовірне співвідношення ціна-якість. Ніж раніше був доступний в різних виконаннях, наразі він, здається, зустрічається лише в чорному виконанні. Я на огляд взяв свій особистий Fox Atrax, який я спонтанно придбав, тому що якось я не міг пройти повз ножа, який на той момент коштував близько 600 гривень, з логотипом Деніса Симонуті на підшипниках з лайнерлоком, з фліпером, фронт-фліпером, отворами в клинку, мікартою і 9 хром 18 на клинку. Тобто всі ці особливості вкупі з його вартістю, роблять такий ефект, що ти просто не можеш пройти повз. Якби це був просто якийсь китайський ніж на мікарті з 9 хром за там 600 гривень або 1000, якось би ти, мабуть, пройшов повз. Але ти дивишся, це ж той самий Симонуті, що придумав Fox Radius, і тут за такі грошики якось от не виходить його не купити.
Також особисто в мене є від нього керамбіт, який називається Claw. Він доступний не тільки в такому виконанні з класичним керамбітним клинком, а й в виконанні з американським танто, в поєднанні з цим от класичним керамбітним кільцем на кінці руків'я ближче до навершя. Ніж також на підшипниках. І конкретно ця версія має навіть нанесений на клинку номер патенту Ерні Емерсона, так як тут є оцей відомий гачок Емерсона для відкривання за кишеню. Не скажу, що якийсь фанат керамбітів, але тут якось так сталося, що я усвідомив, що в мене в колекції немає жодного керамбіту, і якось мені спонтанно захотілося виправити цю історію, просто щоб він був, ну, типу, для галочки. От він, як на мене, це найкращий варіант з того, що було. Знову ж таки, купувався він гривень за 600, зараз, мабуть, коштує трошки більше, але це дизайнерський ніж за просто якийсь, ну, відверто смішний прайс, враховуючи його якість. Якщо ви подумали, що Деніс Симонуті робить лише якісь дивні такі агресивні хуліганські ножі, то це не зовсім так. Серед його робіт для компанії Fox Edge є отакий ніж під назвою Ciel. Він виготовляється з 440C, має фініш у вигляді стонвошу, рекурвистий клинок і досить такий спокійний профіль, який, ну, радше підійде якомусь інтелігентному джентльмену, мабуть, ощадливому, який не хоче купувати якусь МКасту за купу грошей, але хоче мати спокійний, не хуліганський ножичок десь в кишені, ну, для виконання всяких таких джентльменських задач. Тут немає кліпси, немає однорукого відкривання, руків'я з зеленої мікарти, вартість близько 1300 гривень. В комплекті з ним іде така шкіряна кишенька, чи шкіряний гаманець, чи, можливо, якийсь піхвець, це вже дивлячись, хто як називає подібний спосіб носіння, але все це виглядає, як на мене, досить пристойно, враховуючи його вартість. Тобто, хоч і китайський, але підрозділ компанії Fox, маємо логотип Деніса Симонуті, маємо такий от джентльменський клинок на чудово загартованій 440C, дуже недооціненій сталі, накладочки зеленої мікарти і шкіряний гаманець для носіння. Тобто, що ще потрібно, якщо ви не шукаєте на повсякдень хуліганський ніж. Далі ще один Fox Mandatory Fun від Раса Комера. Це, мабуть, найдешевший ніж, в принципі, який створений за дизайном Раса Комера. Це відомий рибалка, мисливець, такий от аутдорсмен, який знається на цікавому дозвіллі в дикій природі. Ніж Mandatory Fun коштує близько 1000 гривень на сьогоднішній день. Це, в принципі, один із найдешевших повнорозмірних дизайнерських ножів.
В нашому асортименті. Цікавий він тим, що особисто, на мою думку, він один із найзручніших, тобто продумана ергономіка руків'я, він на фреймлоці з накладкою з мікарти, і от в руці діагональним хватом лежить просто як влитий. Він на увігнутих спусках, з фальшлезом яскраво вираженим. Як на мене, він більш орієнтований на якусь колючу роботу, в першу чергу щось проколоти, а вже потім порізати. Цікавий, міцний, такий збитенький ергономічний ніж від відомого дизайнера за дуже мало грошей. І знову ж таки, цей зразок, що я показую, це також з моєї колекції. Далі пару слів про CJRB Myleach. Ніж для вас не новий, часто бачили його в попередніх відео. Це один з улюблених EDC ножів Яни Тищенко. Один з найдешевших дизайнерських ножів в нашому асортименті. Конкретно ця версія Майліаха коштує щось близько 1800 гривень. За ці гроші тут стоїть класна Spray Form Сталь RPM9, яка, попри всі хайпи, хороші і не дуже в свою адресу, особисто мною вважається однією з найкращих повсякденних непорошкових нержавійок. Ніж розроблено за дизайном американської блогерки, найфмейкерки Саванна Свегеті. Тут і фотку причепимо. І забігаючи наперед, скажу, що з всього цього топу, а тут, здається, 14 ножів, це єдиний ніж, який розробила саме тендітна пані, а не якийсь брутальний чолов'яга з волосатими кулаками. Дана модель подобається дівчатам, вона компактна, у неї адекватно працюючий liner lock, у неї є front flipper, у неї є відкривання за шпеник, він не обтяжливий, чудово носиться на кліпсі багатьма дівчатами з мого оточення. І загалом він доступний, по-перше, не лише в такому чорному кольорі, він в різних кольорах зустрічається в нашій мережі, і подекуди це досить яскраві позитивні кольори. Тобто, якщо хочете порадувати свою другу половинку якимось позитивним, весняним, компактним ножичком на повсякдень, то, можливо, ця моделька вам приглянеться. Тим більше за такі доступні грошики. Наступний — це Kershaw Chill. Ножик від американського, мабуть, культового дизайнера RJ Мартіна. І в даному випадку за його дизайном ми маємо легесенький повсякденний Kershaw Chill для чилових хлопців, <laughs> які не хочуть носити з собою здоровенну еспаду, і їм для всяких EDC задач повсякденних цілком достатньо такого маленького ножика. Чудове співвідношення маси і довжини клинка. Клинок, здається, 80 мм при масі близько 50. Можу помилятися, якщо що, титром допишу. Liner lock, накладка з G10, тверденька кершівська 8 хром 13. А мені особисто дуже подобається. Як ви зрозуміли, це flipper з liner lock ом.
Ніж хоч і витончений, такий елегантний, компактний, але тим не менш от він на всю довжину вашої долоні. І враховуючи увігнуті спуски, його ергономіку, його такий стрімкий і водночас досить різучий профіль клинка, я думаю, ну, його можна розглядати як чудовий варіант саме на літо, на шорти. Невагомий, колючий, різучий ніж від культового американського найфмейкера RJ Мартіна. Вартість близько 2000, здається, рівно 2000 гривень зараз коштує. Ну, з промокодом на знижку вартість буде доступнішою. Ще один Kershaw від ще одного культового ножового дизайнера Єнса Ансо. Один з чисельних датських ножових дизайнерів, який відомий практично кожному ножеману, як початківцю, так і досвідченому. Це Kershaw After Effect. Він, як бачите, значно компактніший. Це такий ніж на межі EDC-шного повсякденника на кишеню і наключника. <laughs> В нього одночасно є і кліпса, з допомогою якої можна причепити його на кишеню, і здоровенний такий тімлячний отвір, який немов натякає, що, друже, якщо він тобі от на кишені не сильно подобається, ти можеш цю кліпсу скрутити і причепити його просто на ключі, носити як наключник. Тобто, я думаю, це, враховуючи компактні габарити, це також буде цілком адекватно. Або причепити сюди якийсь тімляк з намистиною і без того оригінальний дизайнерський ніж ще якось додатково прикрасити і зробити його індивідуальним особисто під себе. Ніж має увігнуті спуски, ту саму класно здермічену 8 Chrome 13, фініш Bead Blast. Тут, до речі, немає жодних підшипників всередині. Я знаю, що багато ножеманів зараз їх чомусь не полюбляють і віддають перевагу ножам на шайбах, то от Kershaw After Effect – це, власне, ножик на шайбах. Як не дивно, він хоч і маленький, хоч це відверта мікропіпка, але мені він подобається, чесно скажу. Я останнім часом придивляюсь до маленьких таких от повсякденних ножичків, дюймовочок на увігнутих спусках. Ну, це банально зручно. Ніхто тобі не заважає парувати ці ножі зі своїми здоровенними улюбленими якимись стілайтами, еспадами, реконами, носити їх по два. <laughs> Якщо вже йде мова про ножеманство, ну чому ні? Один ніж здоровий, такий страшний для душевної рівноваги, для того, щоб твоя зозуленька залишалася в спокої, а інший такий малесенька мікропіпка, яку, ну, можна, не боячись, дістати десь при людях, відрізати якусь упаковочку, щось розрізати навпіл цукерочку і так далі. Такі ножові парування мені особисто подобаються. Якщо ти вже офісний самурай, ну то мусиш носити офісний дайсьо. <laughs> Вартість цього Kershaw After Effects складає 1500 гривень, і враховуючи що це ніж від Єнса Ансо, ну, мабуть, це один з найдешевших ножів з його дизайном. Так, народ, поки ви милуєтеся тими класними дизайнерськими ножами, швидко проведемо розіграш патчів «Гостра каша» по конкурсу, який ми оголошували в одному з минулих відео.
Так, умови нагадай.
Умови такі. Відео було про фіксиди, які я хочу, але не купую, і потрібно було в коментах під цим відео написати свої варіанти фіксованих ножів, які вам дуже хочеться купити, але ви їх з тих чи інших причин не купуєте. І, відповідно, найбільш залайкані, якщо можна так сказати, коментарі отримують від нас патч Гостра каша.
Угу. Так, всього у нас було 136 коментарів і переможці наступні. З 18 коментарями у нас перше місце, хоча це не має значення, займає Віктор Мега зі своїм списком. Ми прикріпимо це все, щоб не зачитувати, тому що коментарі великі. Другий у нас відомий український ножовий блогер.
Many Knives Guy.
Так, з 10 лайками, має 10 лайків. Потім пан Франкенович, привіт. Давай пиши побільше.
Постійний наш коментатор під кожним відео.
Так. 6 лайків. Далі у нас Боб МНК з 5 лайками і Роман
HN7PK, так?
Так, теж отримує свій патч. Давай ми ще отак покажемо імена, тому що не завжди вони збігаються з тими, які в коментарях. Віктор Мега, Many Knives Guy, вам покаже Франкінович, Роман і Боб МНК. А ще у нас є шостий переможець.
Шостий переможець, так? Бонус трек у вигляді шостого патча.
За ініціативи нашого адміністратора отримує Вескор, який написав: «Хочу, всі хочу, але грошей немає. Трохи полікувався, трохи хлопцям помагав. Зараз дитину на навчання треба поясок підзав'язати. Не проти патча». Ну, ви розчулили адміністратора, тому...
Так, тому як ножеман ножеману ми вам підженемо патч Гостра каша.
Так.
Отже, народ, якщо ви побачили себе в списку переможців, напишіть нам, будь ласка, в інсту Гостра каша, вийдіть на зв'язок, і ми вам відправимо ваш патч. Далі ще один Fox від Кіану Альфаро. Ніж називається New Bowie. Ну, видно, що це дизайнерський ніж, досить чудернацький має зовнішній вигляд. Він такий цеглоподібний, мануальний button lock, EDC ніж на D2 з чорним захисним покриттям, кліпсою в досить такому цікавому місці розташованою. І от клацаючи цим ножем, готуючись до цього відео, ми з Шарпом дещо роздумували, от з яким фіксованим ножем можна спарувати от подібну компактну цеглинку. Мені здається, що за філософією він міг би підійти в пару до якогось ножа від Blade Brothers. Шарпу здається, що подібний ніж ідеально парувався б з ножем Омерта від Boker Plus. Напишіть, що ви думаєте, тому що ніж дійсно такий досить Прямокутний, не сказати, що має якісь ергономічні моменти, але дизайнерський ніж – це не завжди про суперергономіку. Багато в чому це про оригінальність, про якісь такі рішення, які раніше не зустрічались. І, власне, думаю, цей New Bowie, він ближче туди. Це чергова якась спроба погратися з класичним клинком типу Bowie і зробити щось EDC-шне, щось компактне, але от з відсилкою до тих старих добрих класичних Bowie. Вартість такого New Bowie складає 1960 гривень, і от це якраз той випадок, коли, ну, був би він не дизайнерським цей ніж, можливо, це було б якось боляче. А коли в нього є якась певна ідея, є дизайнер, який закладав в нього якусь оригінальність, то така цифра сприймається дещо інакше, на мою скромну думку. Далі вже зовсім компактна мікропіпка – це Kershaw Cinder. Це найдешевший ніж і, мабуть, найменший від легендарного Ріка Хіндера. В нашому асортименті можна придбати Зетеху від Ріка Хіндера вартістю 15-20 тисяч гривень. А можна придбати отакий от Kershaw Cinder собі на ключі і теж мати в своєму інструментарії ніж від <laughs> Ріка Хіндера. Вартість такого керша близько 500 гривень. Ну, відверто кажучи, це, мабуть, більше наключник брелок з мініатюрним клиночком і з відкривачкою для пляшок. Але, тим не менш, для тих людей, які фокусуються на деталях, які хочуть, ну, щоб навіть найменші елементи їх EDC спорядження були якимись особливими, дизайнерськими, то такий от Kershaw Cinder, я думаю, цілком таким людям підійде і буде цікавим. Далі Boker Plus Sprocket від Хеннінга Марксена. Це, мабуть, найбільш химерний ніж в сьогоднішньому топі, та й, в принципі, <laughs> мабуть, найбільш дивний повсякденний фолдер з існуючих. Оце саме той випадок, коли, ну, ніж не скільки інструмент для вирішення повсякденних задач, скільки колекційний предмет, дивна така от річ, яку, ну, хочеться мати просто як от приклад того, що <laughs> можна і так насправді. Це теж ніж, він має ріжучу крайку, але він має досить дивну конструкцію з зубчатою передачею, тобто відкривання і закривання ножа відбувається механізмом, ну, по типу двох шестерень, які, ну, власне, слугують для функціонування цього складаного ножа. Дивна історія. D2 на клинку, Boker Plus, чергове підтвердження того, що от вони мають в своєму асортименті ножі на будь-який збочений смак. Я думаю, що ця історія буде цікава в першу чергу колекціонерам, особливо тим, що збирають оригінальні якісь рішення, можливо, людям, які колекціонують скільки дизайнерські ножі, скільки різні там типи відкривання, закривання, різні замки, тому що, ну, відверто оригінальна конструкція. Я думаю, навряд чи ми ще десь таке побачимо від якихось інших виробників. Вартість цього чуда складає 1680 гривень. Ну, <laughs> Задля поповнення колекції унікальним екземпляром, ну, можливо, для когось це зовсім недорого. Далі чергова колаборація підрозділу Black Fox з відомим ножовим дизайнером. На цей раз це ніж під назвою Bean з дизайном від Сергія Панченка, американським ножовим дизайнером українського походження. Ніж має оригінальну конструкцію, мабуть, як і всі вироби Панченка. Це повсякденний EDC-ніж з кліпсою, зі сталі 440C, з накладочкою з G10, з отвором для відкривання, але з відсутністю повноцінного замка. Але за рахунок самого детенту цей лайнер фіксує ніж у складеному положенні і у відкритому. Ну, рівно настільки, наскільки достатньо для того, щоб цим ножем користуватися в мирних повсякденних задачах. Сказати, що ніж оригінальний, звісно, можна. Сказати, що це найкращий EDC-шник з усіх можливих, ну, навряд чи. Але для поціновувачів саме оригінальності, саме дизайнерського якогось підходу до своїх повсякденних речей, ну і, власне, для тих, хто цінує українське походження ножових дизайнерів, то, я думаю, даний Bean, це як перекладається як типу квасолина, напевно.
Bean — це боби.
Боби, квасоля, зерно. Ніж квасолина з дизайном від Сергія Панченка, виготовленням від Black Fox і вартістю в 1300 гривень. І наостанок два досить дивних ножа від Boker Plus за дизайном від Деріла Кастона. Перший — це Oval Moon Swivel, ніж, який таким чином відкривається, прогортаючи, так би мовити, дві накладки. Накладочки тут з анодованого алюмінію, одна білого кольору чи такого сріблястого, мабуть, навіть, інша чорна. Закривається він, знову ж таки, таким чином, фіксуючись на два магніти. Оригінальне рішення, ніж компактний, я навіть не знаю, яким чином його пропонується носити, тому що кліпси тут немає, отвору під якийсь тімляк чи там якесь закріплення до карабіну також не передбачено. Напевно, він має носитися в якійсь сумці або в кишені і слугувати для вирішення таких, мабуть, найбільш легеньких EDC-шних задач, типу відрізання ниточки там, чи вскривання якоїсь коробочки. Але в першу чергу він для того, щоб дивувати ваших знайомих ножеманів його конструктивом, взагалі підходом до виготовлення EDC-шних ножів, тому що, ну, таке не кожен день побачиш саме настільки дивний конструктив ножа в поєднанні з профілем клинка, з одностороннім гріндом. Сталька тут D2, досить стандартна для Boker Plus, але тим не менш класно затермічена, як правило. Ніж коштує 1680 гривень. І знову ж таки для колекціонерів чогось дивного в світі ножів, я думаю, це буде цікавий зразок.
Останній ніж також за дизайном Деріла Кастона, і називається він Суїсекі, сподіваюся, правильно сказав. Це японське ландшафтне мистецтво. Ніж також досить дивний за дизайном. Клиночок у формі небезпечної бритви, якщо я правильно розумію ідею. Руків'я повністю сталеве, тут frame lock, вже є кліпса для носіння на кишені, вже є накладочка з джетену, вже є осьові підшипники і такий собі рудиментний фліпер, який тим не менш відкриває ніж з ефектним таким клацанням. Ну, я думаю, тут ефектне не скільки клацання при відкриванні, скільки взагалі поява на публіці от чогось такого в якості вашого кишенькового ножа. Знову ж таки, історія більше про шокування оточуючих, про те, як можна здивувати людей маленьким EDC ножем, тому що він дійсно компактний, легенький, знову ж таки, D2 на кишені, односторонній грінд, повздовжній сатин, але, ну, дизайн такий, якого рідко де взагалі побачиш. Вартість 1890 і така сама історія, як і тут. Я думаю, більше для колекціонерів і тих, хто хоче сильно виділитись із натовпу своїм EDC ножем. Як ви помітили, найбільш химерні і неоднозначні дизайни я залишив під кінець відео, для того, щоб ви відразу не перемкнули його на щось інше. Народ, а ви помітили, що в цьому топі є лише складані ножі? Я думаю, адепти церкви Фіксида не одобрять такий підхід. Тому давайте домовимось наступним чином. Якщо це відео назбирає 2000 лайків, я зніму другу частину про найдешевші дизайнерські фіксиди. Все, кінець зв'язку. Дякую, що додивились до кінця, і побачимось в одному з наступних відео. Все, до зустрічі.